Всіх знову радий вітати на каналі. У нас проходження продовжується на Чорну п'ятницю вежі бойовика смертельно за команду Чорний дракон. Тому що це зараз тематичний вікенд з ними. Вони звідусіль нам пропонуються у всіх магазинах. Тому, щоб трошки підсилити цю команду, я пропоную нам в крипті викупити покращення на оцього хлопця. Кабал, Чорний дракон. Бо, на мою думку, це найголовніший дамагер наразі в моїй команді. Так, зараз <laughs> закінчиться прогружання. Як ви бачили, мені трошки пощастило, я повибивав трошки злетів на цю команду через скриню за яйця дракона. Тож зараз ми продовжимо наше сходження вежею. Так, тут по талантам не змінив нічого, залишив особливе завершення. Тут трошки нам захист від негативних ефектів. Ну і тут таке саппортське. Чисто потрошку, як завжди. Прив'язка через істощення сили і економія другого спецприйому, якщо так вдасться. Добре. Зараз ще я трошки підтягнув своїм хлопцям рівень. Як бачите, вони вже 50 рівня всі. Тож, можемо починати. Я буду намагатися, звичайно, пройти за один бій, але якщо не вийде, ну, подивимося, за скільки боїв нам вдасться їх подолати. Так, через те, що тут була льодяна броня, мені треба було її збити. Як же мені подобається, що він проводить оглушення зі свого спецприйому. Так, треба ці льодові щити позбивати на всіх. Добре, добре, це навіть добре, мені подобається. Бо це пасивка кабала, вона дуже сильна, як ви бачите. Так, зараз ми зробимо прив'язку цій дівчині, щоб вона тут не стрибала туди-сюди.
Ага, але тут ми трохи не вгадали, бо в нього, здається, страх на другому спецприйомі. Ага, страх заблоковано, добре. Що ж, у нас спрацювала економія другого спецприйому. Тож ми можемо повторити. Навіть якщо зараз він помре, то у нас вистрибне кабал і знову зробить свій бруд. Так. Як бачите, я цього і очікував. Давайте подивимося разок, як він це робить. Ось за це я і люблю грати за кабалів, і не люблю грати проти них. Бо якщо не встигаєш зробити блок, то він оце після смерті союзників зі своєї команди оце таке робить. Так. Ага, зараз нам трошки її треба просадити, якщо зможемо. І ми зробимо на ній френдшип, якщо встигнемо. Щоб на наступний бій нам треба було вбивати на одного опонента менше. Добре. Бо я вже бачу, що ми за одну спробу це не робимо. Так, ну а тут зараз ми вже, мабуть, нічого не зробимо. Да, він ще тягне час. Так, залишилось два хлопці. Зараз вони повинні починати бій вже без льодяної броні, бо Соні не буде. Нам буде починати трошки легше. Ну, бруталочку зарано. Зараз спробуємо другий спецприйом на Кано. На жаль, він без блокбрейкеру. Теж бруталочка зарано вилізла. Добре, давай подивимося, що ми зараз надамажимо.
Так, це ми його злякали і вигнали. Ага. Тут у нього елемент спорядження на бруталіті. Так, ну добре. Давайте трошки просадимо його. Так, ну бруталич. А, втік. Втік хлопець. Угу. Ну давай, добивай його спеціально. Так. Дуже добре, дуже. Так. Брут френдшипом відправили його. Так, добре. Зараз хочу на Кано змінитися, якщо дасть. Добре. І тепер момент істини. Чи вдасться мені зробити бруталочку на цьому хлопцеві? Ах, він не дає. Диви який. Не дався. Ну добре, за це буде йому помста від кабала. Добре, ось такий вийшов тематичний уікенд з цією командою. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Радий був всіх вас бачити. До нових зустрічей на каналі.